Краса з одної сторони, гори і сонечко. Псешко попереду біжить. Приїхав з Польщі у нас побігати, з Кракова. 46 років дядькові. А я кажу, мені 42. Ну, я ще не дядько, я ще молодий хлопак. <laughs> От, тому біжимо вдвох. Ну, він, правда, сильніший мене, бо він біг десь в Кракові чи в Польщі він десь біг 100 миль, це 160 кілометрів. То для нього 70, я думаю, це просто прогулянка. А для мене трошки то є витривалість. Дивіться, які камні. Камінці. Гора з одних камінець. З одних камінців. Хребет. Стоїмо на хребту. Валуни такі, да? Хто би їх сюди міг би притарабанити. Але це природушка, матушка. Псешко наверх. Ой, круто.